Українців віддали своє життя, своє молоде життя во ім'я майбутньої України. Йому не було навіть 40. Він же побував в польських катівнях, в радянських катівнях. В 34 роки він загинув. Ще молодим він був членом Організації українських націоналістів. Організації, послідовники якої стоять тут, на цьому майдані. І я перш за все від всієї громади хотів би привітати націоналістів зі Збаража, з Тернополя, моїх колег і побратимів з Львівщини, які прибули на святкування, з Київщини, які так само є тут, приїхали вшанувати ім'я славетного українця, славетного громадянина Збаража. Сьогодні ми святкуємо його століття. І 14 квітня цього року Тернопільська обласна рада ухвалила рішення, яким визначила 2011 рік роком Дмитра Клячківського Клима Савури. Але, на превеликий жаль, я не бачу тих десятків або сотень дітей, яких в мороз вигнали на Збаразький стадіон. Натомість їх тут немає. Я не бачу високих очільників міської влади, районної ради адміністрації, обласної адміністрації. Натомість вони в перших лавах, напевно, ідуть на 9 мая і 23 февраля. А сьогодні ми святкуємо наше свято. У родини нашого земляка, у родини українського героя. Людини, яка пролила кров, але пролила кров ту не намарно. На цій зрошеній його кров'ю землі повстала 20 років тому українська незалежна держава. На превеликий жаль, зараз ми не маємо української України. На превеликий жаль, ми не маємо української влади, націоналістичної, патріотичної влади, якій болить майбутнє наших дітей, якій болить майбутнє загалом великої і величної європейської держави. Але знову ж таки, його смерть не була намарною. Тому що ми маємо його як світоч, як приклад, як треба жити.
Як треба віддаватися національній справі, національній ідеї. І ми зобов'язані своїх дітей, внуків і наступні покоління вчити, вчити на його прикладі, вчити на прикладі тисяч, мільйонів українців, які боролися за Україну, починаючи від хоробрих дружинників Святослава Хороброго, українським козацтвом, продовжуючи крутянцями, січовим стрілецтвом, холодноярцями, вояками Української повстанської армії. Адже це наші герої. І нам встановлювати, хто є герой, а хто не є герой. І тільки українській нації дано право визначення героями. І ні один президент, ні один суд не викреслить з нашої пам'яті, не викине з нашої душі, не висмокче з нашої крові пам'ять про мільйони українців, які мріяли, які боролися. І наше завдання, щоб пам'ять про наших героїв зберігалася не десятки років, а сотні років. Тому що вони є стовпами, на яких тримається українська ідея. Вони є тими стовпами, тими стрижнями, навколо кого об'єднується українство. Я впевнений, що, маючи такі приклади, ми все ж таки здобудемо велику, соборну українську Україну. І ми будемо жити в українській Україні, коли українці будуть пишатися тими своїми предками, будуть пишатися тими своїми ділами, які возвеличують українську націю і українську державу. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!